Всім нашим гостям Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Нам дуже приємно, що сьогодні у нас є така можливість зустрічатися з Денисом Олександровичем Богушем, який свої знання, своє розуміння світу, своє розуміння нашої подальшої розбудови України викладає в книжках. Завдяки тому, що він щедро ділиться своїм досвідом, не тільки родинним, а і досвідом наших діяльності спецслужб, ми сьогодні маємо на меті розглянути його книги. Ті книги, які були презентовані різним аудиторіям, але сьогодні саме Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого отримує ці книги в наші фонди. І кожен школяр, кожен студент, кожен відвідувач бібліотеки буде мати можливість доторкнутися до тих знань, які стали можливими і відомими для нашого шановного Дениса Олександровича. Ну, скажу з досвіду, що я Дениса Олександровича знаю ще по викладацькій роботі. Ми разом працювали на одній кафедрі, виховували студентів, а потім шляхи якось так розійшлися, але все в житті воно знаходить якісь такі, знаєте, точки з'єднання, коли з'являється новий досвід, з'являються нові якісь ініціативи, і ми знову пересікаємося. І мені дуже приємно, що сьогодні наша нова зустріч пов'язана саме з книгою. Отже, запрошую до слова нашого шановного сьогоднішнього Дениса Олександровича. Будь ласка.
Доброго дня. Всім дуже дякую, що прийшли. Я дуже велика вдячність бібліотеці, що вона приділила увагу цій книзі і цій презентації. Заходьте, заходьте. Значить, мене звуть Денис Богуш. Я, в принципі, по життю я політтехнолог, я вибори робив. Значить, а зараз військовослужбовець, а по освіті я лікар, лікар-невропатолог. Значить, всім буде цікаво, я обіцяю точно. Ну, хотів би сказати дуже важливе про цю книжку, яку я презентую. Це така, знаєте, біла пляма, яка в нашій історії, я ну, просто захотів, ну, тим паче, що вона пов'язана з моїм дідом, ну, відкрити цю білу пляму. І я думаю, що це важливо в багатьох аспектах, тому що тут є багато знань і є чому вчитись для, е, і в цій війні в тому числі. Тобто це, ну, в ну, більшості книга про війну. От, а можна слайд включити? Отак. Ні, ні, отам знизу на... Зараз покажу. Я хотів би... Ні, не ці, правіше, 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 ще правіше.
Щас, щас ми зробимо. А, ну, для чого я і написав цю книжку? Це книжка, а, я до цього ще написав книжки про характерників, і там є така програма, вона називається «Родовід». І е, люди, якщо хочуть е, мати силу від свого роду, от свого власного роду, їм потрібно прославити свій рід або свого якогось родича, який був відомим, цікавим і так далі. От, оце в рамках цієї програми «Родовід» в Академії характерництва сили землі. От, спочатку треба вивчити свій рід, друге – створити генеалогічне древо, третє – прослав своїх предків, свій рід, вивчи історію своєї нації, вивчи історію своєї країни, шануй, допомагай живим предкам і батькам. Ну, тобто ця книжка, вона в рамках цієї програми, а вона буде про радянські часи, про ен ка ве ес, про СМЕРШ, про фашистську Німеччину. Я ну, хочу ну, наголосити на тому, що я не прославляю ні ен ка ве ес, я взагалі не є там ну, людина, яка там, ну, там прославляє там сталінські часи і ще, і ще щось таке, але просто я е, ну, відкриваю цю сторінку з точки зору ну, біографії мого діда. Наступний е, слайд. Значить, ну, е, почну. Отже, Богуш Денис Іванович, це мій дід. Ну, що я про нього знав? Що він працював в ка ге бе, і ну, я там ну, до шести років з ним пробув, і я там, він ну, дуже шуткував, грав карти і так далі. Ну, дуже був цікавий, знав ну, мільйон анекдотів. От, е, і працював в таксопарку в відділі кадрів. Значить, в освіти немає, мов не знає, е, ну, навіть свої дочки ну, не знали, що він взагалі не міг щось знати, якусь мову. От. Щось, ну, у нього є якась таємниця. В університеті Шевченка, на історичному факультеті, що я буду розповідати, але є дуже багато цікавих історичних моментів, його особи, там, характеристики і так далі. І там вивчались, ну, вивчався спадок і інституту Аненербе, тибетських монахів і різних таких речей, про які зараз знімають багато фільмів. От. У першу чергу я хотів би сказати, що я тут не прославляю ні ен ка ве ес, ні Сталіна, ні Гітлера, нікого. Це просто біографічна така книжка про мого діда, яка просто, ну, ну, супер цікавезна. І після того, як я нарив всі ці архіви, я там зрозумів, що там можна знімати цілі серіали Серіали шпіонські, тому що він був і в Китаї, він був в Німеччині, він знав німецький з баварським акцентом, він знав англійську, польську мову. Він е, учасник Ялтинської Тегеранської конференції состав, у нього своя агентура була в Мі шість. Тобто це така сторінка, ну, шокуюча, реально шокуюча. Але просто, що це, ну, цікаво, я просто зрозумів, що мені треба, ну, це відкрити. Я думав це зробити до війни, але так вийшло, що, ну, зараз так вийшло. Ну, я думаю, що це прикольно.
А, е, про е, з паранормальним впливом, да, все ж таки, е, розвідник з паранормальним впливом, е, про що це? Е, Тобто, які...
Ой, це така ціла тема, да, да, це ціла тема, про яку я зараз буду розповідати. Значить, ну, в нього у самого були здібності до гіпнозу.
А можете повністю сказати, щоб мого дідуся?
Значить,
Угу.
у мого діда Дениса Богуша, ні, у мого діда Богуш Дениса Івановича були здібності до гіпнозу. А, відомий гіпнотизер був тесть Абакумова, це керівника розвідки С Р С Р. Тобто на тому рівні вони дуже серйозно, ну, до цього ставились. А плюс був Вольф Месінг, який теж готував розвідників, і це тільки по гіпнозу. Тобто, але були і дуже багато інших паранормальних різних можливостей для диверсантів, за якими дуже серйозно, це була така супер конкуренція між спецслужбами різних країн, Німеччини, Радянського Союзу, С Ш А і Британії, в тому, хто краще, ну, це застосує. Там лазерна зброя, ядерна зброя, плазмова зброя, антигравітаційна зброя, це стосувалося зброї відплати. А друга частина, вона називалась надлюдина. Там були телекінез, телепортація, аутоскопія, деперсоналізація, там, хеаутоскопія і інші такі, ну, речі, які, я думаю, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що це існує. І щоб ми це вивчали, а не просто закривались від цього, що такого, в принципі, бути не можна, ну, не може. І, ну, і тому от тут багато документальних підтверджень, як це і що це в цьому плані. Речей, які стосуються психології, метафізичної розвідки або інших таких речей, та впливу різного на різних людей. Ну, зараз от піднялася оця справа Епштейна з тим, що, ну, розвідки працюють. Ну, зараз відкрилася, ну, ця справа Епштейна з тим, що розвідки зараз працюють з дівчатами, з сексом і з тим, щоб вербувати агентуру таким чином.